Всім привіт! Чергова, скажімо так, кругла циферка на моєму інверторі. От як видно, ось така вже 300 кВт є. Ну тут 301. З мережі спожили 25 кВт. Це за 2,5 місяці. Ну, ось так. Зарядочка вже починає йти. От 1 ампер, 58 Вт. Видно погано. Ну, починає вже заряджати. Акумулятори працюють. Маловато, в принципі, можна було б ще додати, але поки не вистачає коштів. Ну, так. Ось такі показники. Це за 2,5 місяці.